Привіт, друзі! З вами пані Настя. Я знаю, що ви дуже хочете розм'яти своє тіло. Давайте з вами трошечки порухаємось. Нумо, порухаємось. Вам потрібно підвестися на ніжки і встати рівненько. Чудово! А тепер повторюйте за мною рухи. Виросло зернятка, показуємо, наче зернятко. Дерево високе. Показуємо, яке високе-високе дерево. Виросли на ньому гілочки широкі. А на гілці по цукерці. Рахуємо цукерочки. Їх збираємо в відерце. Збираємо цукерочки, збираємо. На жаль, з високих гілочок тягнемось, тягнемось вгору. Не дістати цукерочок. Ручки вверх піднімаємо і цукерочки збираємо. Треба потягнутися вище і вище догори. Супер! Позбирали всі цукерки? Чудово! Ну а тепер давайте знову з вами трошки швидше зробимо ці рухи. Виросло зернятка, дерево високе. Виросли на ньому гілочки широкі. А на гілці по цукерці. Їх збираємо в відерце. На жаль, з високих гілочок не дістати цукерочок. Ручки догори піднімаємо і цукерочки збираємо. Назбирали цукерок повні-повні кишені. Але пам'ятайте, друзі, що багато цукерок їсти не корисно. З вами була пані Настя. Дуже була рада вас бачити. Па-па!